Усім привіт, здоровенькі були. А ми тут на пулі з Степаном. Маша ще спить. Що нам робити? Дивіться, скільки тут рибок. Я спустила ноги і думаю, що вони мені, може, будуть робити педикюр, а вони не хочуть. <laughs> Дрібненьких є багато, якісь голубенькі, чорненькі. Давайте, підходьте. Не хотять хлібчика, а ми не взяли. Це вихід туди в море. Хвилька прибиває все свіженьку водичку. Можна спуститися і вниз, але тут можна побити ноги. Треба йти отуди, там чистіше всередині. Що, Степан, дихаєш? Залазь у воду. Ой, яка красота. Вода, ну така літня, літня. Звичайно, залізти холодно буде. Ну, під вечір там на пляжі прогрівається. У нас вчора був чудовий мексиканський вечір. Не знаю, що буде сьогодні. Ох, все, мене вже підмило. <laughs> Ой, прийшла вода. Ого. А хвиля велика. Я коли вже встала, і рибки прийшли. Дивіться, скільки їх тут. Різні, маленькі, великі, полосаті. Опасно сидіти, може змити в море. <laughs> О, дивіться, скільки. Не знаю, чим вам видно. Полосаті, такі жовті з чорними полосочками рибки. Людей ще нема. Одна прийшла жіночка та зайняла собі місце. Тут гарно дихати таким морським бризом, дрібними такими краплинками вдихати. Корисно. Є такий захід в басейн. Кам'яний. Ну, потрібно, напевно, бути обережним, має бути слизько. І є ось такий. Триматися за поручень. І риба там, дивіться, сидить біля камня, велика, чекає. Пішла. Вода прозора.
Водорослів тут також трохи нагнало. Ну, тут можна спускатися так само, 1,5 метра. 1,5 метра це мені буде тако по шию. Може, навіть і більше. Жовтий прапор сьогодні тут. Корали. Там видно також якийсь або резорт, або якісь володіння чиїсь, пальми. Степан дихає. Отака тут є ротонда. Можна сюди собі заказати вечерю. До речі, коли позавчора тут було весілля, люди їздять сюди, весілля справляють, грають, веселяться гості. Гарно оформляють тут місце, столи. Водорослі десь яка купа. Hello, everybody. Покажу вам, які в них тут туалети. Чистенько, все з каменю. Поки нема нікого. Чисто і акуратно. Приємно зайти. Запаху нема ніякого зовсім. Для діток є де пеленати. Для інвалідів. Вибачайте, може, комусь неприємно, але все як є, життя. Отут біля їдальні столової є зона гамачків. Можна собі погойдатися. Навіть є якісь розетки. Можна телефони може заправити, кому горить. І дерево, дивіться, яке чудернацьке. Здоровенне. І вигляд сюди на море.
Ось мій сніданок. Вирішила вам показати. <clears throat> Це якийсь тостадос, якийсь такий жарений сухарик, чіпс такий. Печені ананаси, червона рибка. А це наподобі наших дерунів. У них тут таке є. Якийсь сир, моцарела, трохи жирніший. Жарені банани, це платан жарений. Ну і диня, і папая. Зараз принесуть ще щось пити. Це чудове місце для відпочинку з дітками. Мілко. Нема виходу такого відкритого до моря. Багато розваг, якими можна їх розважити, діток. Ну і недорого. Щоб ви зрозуміли, що наш відпочинок 7 ночей на трьох чоловік дорослих коштує разом з трансфером від аеропорту і назад 3,5 тисячі. І навкруги отака краса за порівняно невеликі гроші. Звичайно, ціни можуть коливатися, це залежить від пори року. Ну і від літаків це все також залежить. Ми брали пакетом на Експідії переліт, резорт, трансфер. Вони там дають такий package, вибираєш і їдеш. Може, хтось їздить іншими якимись турфірмами, агентствами. Пишіть. Ці магазинчики розташовані вздовж цього каналу, як у Венеції. Тут зараз тихо, всі на морі, 12 година десь. А ми вирішили вийти подивитися, що тут є інтересно. Тут є джим, будь ласка. Можна прийти, походити, на велику поїздити. Оце на горі, напевне, також номера, я так думаю. А ось і паромчик. Тут як тут. Дуже інтересна місцина.
Таке все в стилі мексиканському будівлі. Можливо, вони і старі, але воно гарне, воно якось історично приближене. Можна подивитися, побачити їхні традиції, їхню архітектуру, як вони будували, як і зараз будинки. Дивіться, все таке грубе, громоздке. Не то, що в Америці з фанери <laughs> зроблене. Ще один міст. Ми з Машею піднялися на мостик і спускаємося зразу. На другий бік переходимо. Тихо. Це не є місто, це є резорт, але отут ось така якось зосереджені оці магазини, і людей тут зовсім нема. Тихо. По магазинах ніхто не ходить. Малюночки на стінах. Привернув увагу оцей будинок. З чого він зроблений? Не знаю. Що це таке? Щось тут наклали. Чогось твердого. Це такі, як якісь дерев'яні там стружки. О, тут туалет. А це в іншу сторону мостик. Зовсім з іншого боку цього містечка. Ми тут їсти ходимо недалеко. Ось ми надибали на черепах. Ось дві тут загорають, третя у кутку. І тут трійка. Ні, є четверта маленька. Загорають. Якийсь отакий імпровізований водопад є, двойний, один там на горі. Тікає, сюди витікає. Проводимо час у басейні сьогодні. О, ниряльщик ниряє. Людей мало. Напевно, тому що сьогодні дуже жарко, або люди повиїжджали. Почалася неділя. Люди повиїжджали, а нові ще не позаїжджали. В басейні вода непогана, така може бути тепленька, але, звичайно, морську воду басейном не заміниш. Но ми інколи зависаємо і тут.
Людей нема, чому би і ні. Є гамачки, можна повисіти. Привіт. Що їмо? Отак ходять тут. Пущені, нікого не бояться. Я думала, вони закриті в загороді там, а вони тут ходять. Тут по джунглях цих. Що тут тільки не ходить.
Це я хотів вам показати.
Ми тут ще не ходили. Під ноги треба дивитися добре. Ну і все, ми поїхали. Вечірня прогулка на море. Взяли таксі і трясемося. Чого йти пішки? Хоч погано їхати, чим добре йти. Отак. Джунглями, джунглями, корудзами, корудзами та й на місці. З вами прощаюся. Всім пока. Бувайте здорові. Слава Україні! Bye-bye.